Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 20 травня, і я хочу показати вам, як я формую дерева абрикоса. Так як я розповідав, на третю зовнішню бруньку. Це тільки початок формування гілки. Надалі, коли гілка вже більш потужна, я формую просто на зовнішню бруньку або прикорочую. Я підійду тоді далі до більш старших дерев і покажу вам. А зараз я хочу показати вам про хворобу моніліоз. От дивіться, прогресує і все. Дані гілочки, от одна присохла із плодами, так само от і друга зараз присохає. Хоча я обробляю садок, на каналі є відео, можете подивитися. Все рівно моніліоз до цього часу продовжує шкодити деревам. А де-не-де є плоди поодинокі такого от розміру. Але моніліоз робить свою роботу. Так, зараз дивіться, <clears throat> постараюсь подробно показати, як сформувати гілку, щоб гарна була крона, відкрита. Як формую верніше я. От вже з плодиками, навіть і такі маленькі, але поодинокі плодики є. От гілка почала ріст. Я 20 сантиметрів минулий рік весною вкоротив. На третю зовнішню бруньку. Знов почала рости вверх. Я літом вкоротив от в цьому місці. Минулий рік літом. Також на третю зовнішню бруньку. Тепер такий приріст дало. Це вкорочення весною цього року. Такий дало приріст на даний рік. До 40-45 см такі гілочки. Що я роблю далі? Я виломлюю Ці, що мають сильний ріст, гілки, три гілки, завжди перед зрізом, завжди перед, вірніше, за зрізом ці всі гілки мають потужний ріст. І все. І тут тепер дивлюсь, на яку залишаю. Ага, цю можна і не видаляти, вона не має продовження. Цю гілочку залишаю. А цю прикорочу вже пізніше. Оце сформована гілка абрикоса. Буде гнучкою і витримувати навантаження, можете бачити. От. Ця хай собі вже піднімається, тут вже сформоване. Так, от до другої підійдемо. Сонце світить. Так само от сформована минулим літом, це весною. Так само дала приріст. Дивимося. Тут буде гарно видно, чому на третю зовнішню бруньку. Дві ростуть сильно вертикально, а ця більш горизонтально. Я тако відійду далі, щоб було видно, що відкривається крона. От я зараз тут зріжу і відкрию, розкрию крону. Будь ласка, все, багато не треба, щоб гарно сформувати дерево. А от такі потужні гілки, які не можна було стримати, мали сильний приріст. Раз вкоротив. І от дивіться, яка потужна гілка. Я так само на третю зовнішню бруньку. Зараз тут зріжу, виросла гілка. Трошки неудобно. Отак. Так, видалив. Дивіться, якщо продовження. Так, і тепер який сильний конкурент. Я видаляю. Ця у нас не ростова, тільки ростова ця. Ще раз говорю, що таким методом ніхто не користується. Чому я говорю, що це мій метод обрізання на третю зовнішню бруньку. Ніде я такого не зустрічав. От гарно теж видно, що була на третю зовнішню бруньку залишена ці дві догори. Зараз перевів і можете бачити, як розкривається крона. Все. В подальшому такого робити вже не треба. Як гілка буде сформована, це вже буде на плодоношення.
Тоді тільки буде прирізатися. І так формую дерево. Знизу нема так сильно моніліоза, а посередині всю картину, можна сказати, спортив. А що ти тут можеш зробити? Перевести тільки на більш, де є ростові. От гілка з плодиком. А що моніліоз? Ні одного листочка немає. І зверху також нема моніліоза, тільки посередині дерева. От я підійшов до здорових дерев абрикоса. Що я залишив на дереву? Гарно був сформований, цвів, мало бути плодоношення. І моніліоз забрав усі плоди. Де-не-де якісь там залишились, яких, щоб роздивитися, я не знаю. Важко. Змушений був повирізати гілки такі, що вже, не знаю, четвертий рік без плодоношення, а гілки все рівно. І все рівно залишаю, бо маю надію, що на наступний рік буде з плодами. Весною повидаляв деякі, от закрасив, ці ще не встиг замалювати. І от вони вже відбивають ростові. Тут кругом будуть ростові. Видалив такі гілки тому, що вже дуже великий розмір. Я ще мав того року їх видалити, але думав, цей рік буде плодоношення, але плодоношення нема. Листочки нормальні, все нормально. А моніліоз потихеньку бере отакі місця, де був цвіт. Я думав, що буде з урожаєм. І вони день за днем все менше, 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 менше. От. І так, і всі, і от гарний приклад видно. Сонце таке. Помаленьку, помаленьку, наче всихають. Ще раз кажу, не було другого вибору, тільки так, як повидаляти ці грубі гілки. Зараз я пройдусь по других абрикосах, покажу вам розвиток, як розвиваються. Формувати так само буду, стримувати. Приріст, будь ласка, вже є по 50 см. Такі абрикоси. Плоди де-не-де. Тільки все Тече кадмій, дивіться, ураження яке. Всі гілочки де повирізав. О, дивіться, і на даний час от. Були плоди. За 2 дні все повсихали і все. І все один плодик. Може, там ще десь я не знаю. Є такі втрати. По 50 см прирости. О, а тепер якраз гарно буде розповісти на прикладі цій гіляці. Гілки. Поки я формував на третю зовнішню бруньку, чому далі не треба, от зріз був. Дивіться, гілка стає тоді вже важкою, потужною, от видно, що навіть під свою вагою вона вже прогинається. Все, їй таку вже не потрібно формувати на третю зовнішню бруньку. Я обрізаю просто на зовнішню бруньку. Так само тут видно. Там я підійду до може де молодші абрикоси покажу. А спочатку, як формую крону дерева, то тільки на третю зовнішню бруньку, щоб така була форма, от, щоб, ну, розкрита от була, абрикос відкритий. Так, в мене тут багато абрикос. О, така проблема. От. Дуже гарне дерево, от, наприклад. Я повидаляв також гілки, залишив, ну не знаю, ну це взагалі така гілка, ну це ж має бути яке сильніше плодоношення, і ну, нема. І все рівно, от бляха з цим моніліозом, ну все, пропадають гілки і все. От, будь ласка. Треба ходити постійно і видаляти. З цими абрикосами я не знаю. Ще подивлюся один рік. Якщо ні, то буду видаляти їх. Пізнього цвітіння абрикоси. От цунамі. Є в мене пару дерев цунамі. Вони, правда, маленькі дуже, це перше сигнальне плодоношення були. Вони відцвіли після заморозків. Придеться якісь такі сорти, мабуть. От гілка, хочу показати. Що такі похилі, їх вже не потрібно на третю зовнішню бруньку.
Так от то може буде краще видно. От. Вона вже під свою вагою буде рости і сама вже буде нагинати. Все, і вона має 2 метри, мені більше не треба. Я тільки вріжу, прикорочу на 3 бруньки тако. Та й все, щоб це остальне було плодоношення. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.